Мої вітання, любі друзі! З вами блокнот художника. І переглянувши наші попередні теми, я зрозуміла, що ми одразу пішли до цікавенького. Тож, так як ми пройшли вже усі етапи побудови обличчя, я вирішила повернутися на початковий рівень освоєння графічного малюнку. Тобто ми зараз з вами будемо малювати і будувати геометричні фігури по порядку. Декілька уроків для того, щоб зрозуміти, як саме будуються всі геометричні форми. Оскільки кожна наша форма, будь то яблука, будь то натюрморти, будь то тіло людини, воно складається із геометричних форм. Коли ми будуємо вазу, ми підпорядковуємо її побудову під геометричну форму. Тож, сьогодні почнемо з повторення і побудуємо, наприклад, кубічну форму і щось із еліптичних. Отже, давайте згадувати, що у нас є еліптичною формою. Еліптичною формою у нас вважається будь-яка форма, в основі якої є коло. Тобто, це може бути, наприклад, ось стаканчик для пензликів, в його основі стоїть саме коло. Бачите? Тобто, тут ценничок, неважливо, тобто коло. І коли ми нахиляємо це коло, у нас виходить овал, який називається в художній лексиці еліпс. Тобто, чим більше ми нахиляємо від точки зору оце все своє коло, воно виходить як еліпс, може вернутися зовсім до прямої лінії. І саме це ми з вами зараз будемо, ой, бачите, яке сміття висипала, повторювати. Тож, почнемо з кола. Отже, у нас є така штука, як коло. Зараз я його наведу гарненько. В математиці, ось ми з дитиною вчили, там коло – це лінія, яка окреслює круг. Тобто круг всередині, то оце буде вважатися кругом, оце буде вважатися колом, ось так, ось звичайною формою. А уже затонована структура буде називається кулею, та, що має світло, півтінь, тінь і рефлекторну зону. Тобто оце вже буде у нас вважатися кулею. Вона є об'ємна, має тінь, ні, тінь піде туди назад, падаючу тінь. І оце тепер являється у нас кулею. Тобто такий невеличкий екскурс в основи 3D-зображення, чи я не знаю навіть, як це назвати, тому що у нас є лінія, у нас є пляма і у нас є об'єм.
Ці три складові роблять наш живопис будь-який і будь-який який вид творчості, навіть якщо не живопис, а якась сучасне мистецтво, стилізація, там, будь-що, це є основами нашої взагалі діяльності. Нагадую, це у нас лінія, круг, коло, чи навпаки. Ну, я збилася, отже, тобто лінія, пляма і об'єм. Якщо ми хочемо побудувати еліптичну форму, спочатку нам треба зрозуміти її параметри. Начнемо, наприклад, із циліндра. Циліндр у нас є зверху і знизу однаковою фігурою. Отже, в її основі йде коло і прямокутник. Якщо подивитися на нього рівненько на лінію, по лінії горизонту, по лінії зору, ми побачимо прямокутник. Якщо подивитися на нього зверху, ми побачимо коло. Але якщо ми хочемо зробити 3D-зображення, об'ємне зображення, то ми починаємо будувати так, як ми будували, наприклад, вазу. Ми прирівнюємо його ширину до висоти. Найкраще завжди міряти менший відрізочок. Я буду брати під свій зразок, наприклад, банку свою, ось, яка в мене тут стоїть. Вам її не буде видно, і на цьому і моє щастя, бо банка грязна і страшна. <laughs> Не дуже важлива інформація. Але в вимірюванні я побачила, що ширина моєї банки вміщається ось в дві висоти, ось тут, ось так от, да? От, тобто оце верх, оце низ еліпса, оце верх еліпса, а ось тут буде дві ширини. Тобто, як мені зрозуміти, яка в мене ширина, я просто роблю раз і роблю два. Знов бачу, що неправильне вимірювання, піднімаю олівчик, один відріз, точка, друга точка, переношу і ось таким способом коригую ширину своєї банки. І я бачу, що за цим кусочком отака буде ширина мого циліндра. Перевіряємо це все. Приблизно намітили, перевіряємо праву, ліву частину, вони не збігаються. Тож я тут додаю, тут віднімаю. І роблю так до тих пір, доки обидва відрізка не стануть рівними. Тепер оце можна витерти, щоб ви не путалися. Зайві відрізки я вам витру для вас особисто, щоб не путалися. Так, беремо повний відрізок ширини.
І співвіднашуємо. Так, нам підходить. Ну, тобто, може бути чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, ми це потім перекоригуємо, але нам підходить. Я трошки добавлю довжину ось сюди, щоб було вже точністю правильно. Все, ми вибрали пропорції. У нас є раз, у нас є два. Оскільки циліндр іде зверху і знизу однаковий, ми можемо намалювати прямокутник без всяких своїх якихось вагань і проблем. Так, я роблю крайні частини, вирівнюю крайні частини для того, щоб мені було зручніше його будувати. Маємо на увазі, що верхня і нижня частина – це не та частина, де ми будемо малювати перпендикуляр і еліпс. Це уже вершина еліпса і низ еліпса. Підніму, щоб було видно, який ми намалюємо. Тож, згадуємо, чим вище, чим нижче цей еліпс від нашої точки зору, лінії зору, тим більш він кругліший. Відповідно, верхній буде менший, нижній буде більший. Тож я піднімаю, от, наприклад, ось сюди лінію, а тут опускаю десь сюди. Спираючись на те, що я бачу, чи я бачу маленький еліпс, чи я бачу достатньо велике коло, яке могло б зійти, знаєте, таке за яйцеподібну форму. Тобто це все ми прораховуємо. Я роблю ось і я роблю ось. Перевіряю знову, чи ніде не схибила. Лінії однакові, раз і два. І малюю еліпс. Що таке еліпс? От для чого ми ось тут завжди округлюємо. Часто діти малюють це нібито ось так, як щілинку, якусь щілину ока, да, от коли ми примружуємося. А тут має бути повноцінна овальна форма. І намагаємося побудувати еліпс, овал тої форми, яка нам потрібна. Ту, що ми бачимо. Якщо об'єкт близько, ми будемо бачити його саме в такому положенні. При цьому замітьте, що нижня частинка трошки, трошки більша має бути, ніж верхня. Тобто опля, і цю лінію можна підняти вгору. Всі мої помилки, вони будуть і у вас, тому що я цим займаюся вже, божечки, 10 років точно, а то може й більше, з 17, да? 17 мені зараз 31, отже, 14 років, і це кошмар. <laughs> Але вся інформація часто змивається, забувається, да? І навіть ці еліпси я не сильно їм приділяю уваги. І більше орієнтуюсь на інтуїцію, на те, що я бачу. Однак треба знати, правила дійсно класно допомагають зробити це простішим способом.
Швидше і правильніше. Коли я почала викладати ці всі моменти, мені стало набагато легше самі зрозуміти, як саме я це роблю. Отже, половинки еліпса, ось ця частинка більша, ніж передня, ніж задня, тому що по перспективі воно десь там звужується, так? І, відповідно, відрізки стають менші, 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 менші і так далі. Опускаємо лінію. Ось наша лінія, вона приєднується до циліндра. Там потім підправимо. Тепер нижній. Нижній ми бачимо набагато більший, тому що точка зору понижується, і ми більше бачимо вже овальну форму, круглу форму таку більш, ніж овальну. Отже, я це все хоп, і легенько тут ззаді також округлюю. Я це роблю для того, щоб мої межі були більш пластичніші. Часто діти кажуть, нащо робити заднє, особливо, якщо його не видно. Можна взяти цю точку і від неї повести, але ж дивіться, якщо я веду від цієї точки, у нас завжди буде ось тут неправильна будова. Плюс бувають різні ракурси, що нам видно, як заходить туди коло, наприклад, на вазі. Так? Тому оця частинка дуже-дуже обов'язкова. Все. Намітили нашу циліндричну форму і спустили лінію донизу. Тут можна підправити, бо щось дуже багато ліній. І опускаємо донизу. Лінії зійшлися, у нас вийшов циліндр. Можна витерти середні лінії, вони нам не потрібні. Так. І не потрібна висота і задньої ці лінії побудови. Так, отже, давайте тепер вирішимо. Якщо у нас світло падає з лівої сторони, отже, у нас тут буде світла частинка, потім півтіньова, тіньова і рефлекс. Півтіньова, тіньова і рефлекторна зона. І перехід буде поступовий. Отак трапляється і тут. Плюс давайте не забувати і про тінь. Якщо на світло падає рівно збоку, тінь буде йти, падаюча тінь, сама глибша тінь буде йти під самою фігурою. І округлю, і так як у нас в основі йде прямокутник, іти десь назад, заокруглюватися і вертатися буквально ось в ось цю лінію. Як ви бачите, одна лінія і наступна, вони йдуть по перспективі, звужуючись. Тобто навіть сама тінь також має перспективну основу.
для правильної побудови. Отже, тут у нас буде падаюча тінь, яка йде прямо звідси, світло падає ось так, отже, туди падає і тінь. Якщо тінь би була десь так геть чисто збоку, знаєте, тобто не ось тут, а прям в бік била, то тінь пішла б сюди. І знову ж таки, міняючи в залежності від падаючої тіні, того ракурсу, з якого вона лягає на предмет. Да. Отже, сподіваюсь, цей аспект зрозумілий. На наступному уроці ми заштрихуємо даний об'єкт, тому що зараз ми не встигнемо. Дякую за увагу! І будемо поступово і поступово проходити все наступні етапи геометричних фігур. Їх в нас буде багатенько. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте малювати щодня, щоночі, щогодини, коли в вашій душі буде бажання, і у вас обов'язково все вийде.